Сьогодні ми говоримо про освітлення для новачків. Я розкажу вам всі потрібні налаштування кожного з джерел освітлення, які є в Unreal, і пізніше в кінці відео ми використаємо їх на практиці. Поїхали! Отже, як бачимо, в нас є повністю, у нас є повністю темна сцена, тут немає ніякого освітлення. І зліва в панелі Place Actors ми можемо знайти в розділі Lights наші всі можливі лайти. Якщо ви не бачите цієї панелі, вона знаходиться теж продубльована ось тут. Lights. Але якщо ви хочете, щоб ваш Unreal виглядав так, як в мене, то ви можете зайти у Window, Load Layout і поставити класичну розкладку всіх вікон, як в Unreal Engine чотири. Я звик так вже за багато років працювати, тому мені так зручніше. Можете поставити, як в мене, або всі лайти, які ми будемо витягувати, знаходяться продубльовані ось тут. І почнемо по черзі. В Unreal взагалі існує два види лайтів, як таких. Це є такі точкові, які мають обмежений радіус дії, і є необмежені взагалі радіусом типу сонця і скайлайту. Давайте спочатку про них. Перший — це Directional Light. Так зване сонце імітує, витягуємо просто в сцену, бачимо, що без будь-яких налаштувань ми маємо вже освітлення, причому є і глобальне освітлення, тобто тіні в нас не є повністю чорні, вже відбивається світло, все працює, тобто Lumen вже включений по замовчуванню, і ми маємо вже доволі хорошу картинку. Пробіжимось по налаштуваннях. З самого верху в панелі Details в нас є розміщення, тобто локація, поворот і scale. І сонце наше ми можемо якраз за допомогою ротейту і кут нашого сонця ми собі ставимо. Як по горизонталі, так і по вертикалі. Mobility ми з вами пропустимо. В Unreal є два методи е, освітлення. Один з них є динамічне освітлення, тобто так, як в нас зараз, ми прямо в реальному часі бачимо, що відбувається. Другий метод є е, за допомогою запікання світла. Про нього ми сьогодні не будемо говорити. Е, на каналі з'явиться скоро окреме відео, яке буде розказувати, як це робиться. В нашому випадку ми просто ставимо Movable, тобто рухоме світло повністю динамічне. І будь-який з джерел світла, які ми сьогодні будемо використовувати, буде мати ці самі налаштування. Тобто, як тільки витягуєте будь-яке джерело світла в сцену, клацаєте Movable і забуваєте про це налаштування. Далі в нас йде інтенсивність. Відповідає за інтенсивність. Далі ми можемо змінювати колір нашого світла. Source Angle відповідає за кут, під яким світить наше сонце. При збільшенні цього показника ви можете зауважити, що тіні стають м'якшими.
Також ми ще можемо використовувати, крім кольору, температуру. Тепліше, холодніше. Галочка Affect World включає-виключає джерело світла, Cast Shadows, відповідно, виключає відкидування тіней. Indirect Lighting Intensity відповідає за кількість відбитого світла, тобто не збільшуючи інтенсивність самого світильника, ви можете, збільшивши цей показник, побачити, що в самих тінях і в відбитому світлі стане яскравіше. Давайте ми викрутимо щось таке велике, поставимо, наприклад, десять. Бачите, що саме освітлення не змінилось, але в тінях стало більше світла. Не зловживайте цим налаштуванням, тому що ваші рендери почнуть виглядати доволі такими плоскими. І про наступне налаштування Volumetric Scattering Intensity ми поговоримо в кінці відео. Отже, так в нас виглядає наше сонце. Давайте ми його видалимо. І наступне джерело світла, яке теж не має обмежень якби в дальності освітлення, це є Skylight. Взагалі Skylight з собою відрізняється трішки від всіх решта джерел світла, тому що він має два методи роботи. Перший з них, ми коли кидаємо його в сцену, він починає фотографувати все, що є навколо, і після того проєктує це так, ніби ми запхали звичайну ейч ді ар ай-карту в нього. Але він реагує на все, що відбувається навколо нього. І для цього нам потрібно поставити в налаштуваннях галочку Real Time Capture, тобто в реальному часі захоплювати все, що є навколо. Поставивши цю галочку, ми бачимо, в нас з'являється повідомлення, що для того, щоб він щось захоплював, йому потрібне небо. Тому ми шукаємо ось тут Sky. У нас є Sky Atmosphere, і витягнувши Sky Atmosphere, у нас ще поки що нічого не буде, тому що в нас немає сонця, яке буде освітлювати нам небо. Тому сам Skylight не працює без сонця. Додамо ще Directional Light. Бачимо, що у нас з'явилось небо, і наш Skylight відразу почав працювати. Тобто ось є галочка Affect World. Коли ми виключимо, ми бачимо, що тіні стають просто е, темно, ну, темнішими. Включаючи Skylight, ми бачимо, що колір неба додається і всі тіні теж підсвічуються ще за допомогою Skylight, який бере інформацію з цього неба. Воно є доволі чисте, тому такий голубенький відтінок ми отримуємо в тінях. Якщо ми додамо хмари, до прикладу, зверніть увагу на тіні. Як тільки я додаю хмари в сцену, тіні стають сірішими, тому що хмари прикривають собою трішки небо, воно вже стає не таке голубе, і Skylight на це відразу реагує.
Давайте пройдемо ще по налаштуваннях е, Skylight. Як я вже казав, він працює в двох режимах. Зараз ми розглядаємо перший, коли він фотографує те, що є навколо. В цьому режимі в нас, в принципі, всі налаштування, які будуть діяти на нього, це є колір. Можна підмішати до нього ще колір. Як ми бачимо, ми робимо його червоним, і в тінях з'являється червоний колір. Ну і сама інтенсивність Skylight теж. Поставимо десять, бачимо, що світла в сцені стало набагато більше. Також стандартні галочки Affect World і Cast Shadows, вони аналогічні будуть у всіх лайтах. І ті самі значення Indirect Lighting Intensity, тобто збільшити відбите світло. Також Volumetric Scattering Intensity, поговоримо про нього в кінці. І давайте розглянемо другий варіант освітлення. Для нього давайте я видалю Sky Atmosphere, видалю хмари і видалю наш Direct Light. Тобто залишимо знову тільки Skylight, заберемо галочку Real Time Capture, і ось тут у нас є вибір другого режиму. Другий режим називається S L S Specified Cube Map. Що це означає? Це означає, що у нас відкривається доступ до слоту, в який ми можемо запхати свою H D R I-карту. Тобто це е, імітується освітлення за допомогою H D R I-карти, щось типу як в три D Max. Давайте ми візьмемо H D R I-карту, поставимо в слот і бачимо, що ми отримали освітлення за допомогою ось такої H D R I-карти. Воно проєктує нам в сцену наше освітлення. Звичайно, ми не маємо нічого на фоні, тобто наше небо залишилось чорним, нам потрібно поставити якийсь бек, але все освітлення в нас відбувається за рахунок цієї H D R I-карти. І тепер ще ці налаштування наступні починають діяти вже на цю карту. За допомогою Source Cube Map Angle ми можемо розвертати. Як ви бачите, тіні крутяться, тому що там на H D R I-карті теж є сонечко. І ми бачимо, що коли я цей повзунок рухаю, тіні розвертаються. Тобто ми розвертаємо нашу карту за допомогою Source Cube Map Angle. І Cube Map Resolution ми виставляємо, наскільки е, велике розширення ми бачимо у відбиттях і прорахунку. Тобто звернемо увагу на хромований шарик, поставимо тут два нуль сорок вісім, натиснемо Enter, і наше освітлення почне прораховуватись детальніше, тому що більше інформації буде братись із самої H D R I-карти. І також ми можемо підмішати колір, інтенсивність і всі решта налаштування теж працюють разом з H D R I-картою. Ось так в нас виглядає Skylight. Давайте ми його видалимо і перейдемо до решти наших лайтів. Першим буде Point Light. Ну, по назві ми розуміємо, що це є просто як point, як точка, тобто як лампочка. Грубо кажучи, вона е, випромінює світло у всі сторони, як звичайна лампочка. І пройдемось по налаштуваннях. Теж ставимо відразу Movable.
Маємо інтенсивність, збільшуємо, зменшуємо. Маємо е, одиниці вимірювання, тобто ми можемо інтенсивність вводити в канделах, е, в Lumen і ще в якихось різних. Я завжди використовую по замовчуванню. Теж обираємо колір. І от в всіх трьох джерелах світла, які є обмежені, як я вже вам казав, є налаштування Attenuation Radius. Що це таке? Це докуди дістають промені цього світла. Тобто наразі стоїть тисяча, тобто це є десять метрів. Поставимо сто, і в нас вийде, що наша лампочка світить тільки на метр. Але вона є зараз далі, ніж один метр від будь-якого об'єкта, тому її світло не попадає нікуди. Як тільки ми до, наблизимось до підлоги, ми бачимо, що ось ця така сфера показує радіус дії цього світильника. І коли ми почнемо перетинати цим радіусом якісь об'єкти, вони будуть отримувати е, світло. Дуже важливе налаштування, яке теж буде в кожному з трьох наступних світильників, це є Source Radius. Наразі стоїть нуль, тобто наш світильник це є просто якби крапка в просторі. Тому наші тіні є настільки чіткі, тому що чим менше джерело світла, тим чіткіші будуть від нього тіні. Якщо ми пам'ятаємо, що якщо ми бачимо величезний софтбокс, наприклад, в студії, де фотографують, від нього завжди падають м'ягенькі тіні. Аналогічно працює це тут. Якщо ми збільшимо source radius, наприклад, поставимо п'ятнадцять, ми бачимо, що наші тіні автоматично стають м'ягенькі і розмиваються. Також ми можемо використовувати температуру, робити холодніше, тепліше це світло. І далі стандартні дві галочки Affect World і відкидувати тіні. І також інтенсивність відбитого світла і Volumetric Scattering Intensity, про які ми поговоримо пізніше. Тепер ми перейдемо до Spotlight. Це аналогічний світильник, тільки він працює як прожектор. Він має точку, з якої він таким конусом світить. Налаштування будуть аналогічні, єдине, додали ще налаштування самого кута, з яким світить цей конус. І останній, найцікавіший, це є Reclight. Він імітує квадратний такий, можна сказати, як софтбокс, який ми можемо регулювати по ширині і висоті. Ось у нас є source width і source height.
І знову ж таки, чим більше джерело світла, тим м'якші тіні. Як бачите, в цьому випадку цими двома налаштуваннями ми змінюємо його розмір, і наші тіні реагують відразу на це автоматично. Також тут ще є налаштування ось цих таких шторок. Ми можемо змінювати їхню довжину та їхній кут. Світло може бути більш направлене або більш розсіяне. Також в реклайті ми можемо використати текстуру, якою він буде світити. Теж є температура та ті всі стандартні налаштування, які ми вже бачили в попередніх лайтах. І останнім у нас іде H D R I Backdrop. По замовчуванню ви його не побачите. Для того, щоб його включити, нам потрібно зайти в Settings, Plugins, в пошуку набрати H D R I, і ми отримаємо H D R I Backdrop. Ставите галочку, Unreal попросить перезавантажитись, перезавантажуєтесь, після чого ось тут у вас з'явиться ще H D R I Backdrop. Витягуємо його в сцену. Я опущу його або підніму трішки вище, тому що співпадає з підлогою моєї сцени. І ми отримуємо, це є таке собі комбінація е, скайлайта разом з вже готовою геометрією для того, щоб ми мали на фоні якусь картинку. Для того, щоб наша сцена почала отримувати світло, треба ось тут розмір самого е, бекдропу трішки збільшити. Я поставлю дві тисячі, і ви бачите, що наша сцена почала отримувати світло від цієї H D R I карти, та ми бачимо вже на фоні навіть від неї е, потрібний малюнок. Також саму проекцію H D R I карти ми можемо регулювати за допомогою ось цього Projection Center. Виділяємо і, рухаючи вверх-вниз, ми змінюємо перспективу е, самої H D R I карти і можемо виставити так, щоб вона гарно виглядала в наших камерах. Е, налаштувань тут небагато, інтенсивність збільшуємо, маємо більше світла. Розмір самого, е, самого бекдропу. Е, якщо ми виділимо фон і натиснемо клавішу F, щоб сцентрувати на геометрії, ми побачимо, що разом з H D R I бекдропом в сцену прилітає просто ось така геометрія е, такої напівсфери, на яку просто натягнута текстура. Давайте ми повернемось до наших людей і бачимо, що ми отримали відразу готове освітлення, такий собі хмарний день, і ми маємо, виділивши наш H D R I backdrop, слот під H D R I карту. Аналогічно беремо, вставляємо потрібну карту і отримуємо освітлення від цієї карти. Регулювати кут можна, просто виділивши сам backdrop і покрутивши його. Освітлення реагує на позицію самого H D R I Backdrop. Єдине, що пораджу вам, це не використовувати для освітлення тільки саму H D R I-карту, як у випадку зі Skylight, так і у випадку з H D R I Backdrop, тому що все-таки це є ігровий двигун, і він трішки спрощено прораховує світло у випадку з H D R I-картами. Наприклад, якщо ви візьмете H D R I-карту, в якій буде таке яскраве сонце, і воно буде відкидувати такі суперчіткі тіні, то в три D Max корона буде прораховувати ці тіні такими чіткими. А у випадку з Unreal ця сама H D R I-карта, давайте я вам продемонструю, я опущу трішки землю, щоб у нас була е, сірий plane, на якому ми бачили. Бачите, тіні є доволі розмиті. Якщо ми включимо Path Tracer, ми побачимо, що тіні все-таки є більш чіткі у випадку прорахунку такому, як корона. У випадку реалтайму ми отримуємо такі більш розмиті тіні. Тому е, я би використовував H D R I-карти, чи у випадку з бекдропом, чи скайлайтом, е, в зв'язці з е, якимись джерелами світла. В цьому випадку ми можемо додати сюди Direct Light, виставити кут приблизно такий, як ми маємо на нашій карті, і просто підігнати наші налаштування, поставити там навіть нуль два, нуль п'ять, можливо, зробити його трішки теплішим. І ми отримуємо гарний результат, і освітлення буде виглядати набагато краще і більш деталізоване. І зараз я ще вам покажу, як дуже швидко можна поставити налаштування у вашій сцені. Давайте ми видалимо все, що у нас є. Ідемо у Window, Environment Light Mixer, відкриваємо, у нас з'являється ось таке вікно. І для того, щоб додати систему Sky плюс Sun, нам не потрібно витягувати Directional Light, Skylight, потім шукати хмари, шукати небо, щоб було з чого інформацію взяти Skylight. У нас для цього є ось такий Environment Light Mixer, в якому все, що нам треба, це натискати чотири або п'ять кнопок, п'ять, якщо вам потрібні ще хмари. Дивіться, як це виглядає. Create Skylight натискаємо, в сцені створився Skylight. Create Directional Light натиснули, додався Directional Light. Create Sky Atmosphere. Маємо небо. І тут же при бажанні ми можемо додати ще туман на фон. І при потребі теж хмари. Натиснули. Все, у нас є повністю налаштоване світло у вашій сцені. І тепер, затиснувши контрол плюс L, рухаючи мишкою, ми вже собі міняємо освітлення, як нам потрібно.
А налаштування всіх е, ваших лайтів ви можете або ось тут, виділивши їх по замовчуванню, так як стандартно е, змінювати, або в Environment Light Mixer ви можете його собі прикріпити навіть ось тут в панелі. І ось тут є такий е, вибір: або мінімальні е, самі основні налаштування показувати, або звичайно, або навіть Advanced, тобто просунуті налаштування, всі будуть відкриті, і ви бачите, тут у нас є Directional Light, має всі свої налаштування, правіше Skylight, все ваше освітлення зібране в одному місці, і тут дуже легко його регулювати. І тепер давайте перейдемо до практики. Для цього я відкрию нову сценку. Вона є, як бачите, повністю без освітлення. Для практики ми використаємо готову сценку від Quixel Megascan. Називається такий салун, інтер'єр, її можна скачати безкоштовно, і при бажанні можете повторяти за мною. І давайте ми скористаємось тим же ж Environment Light Mixer для того, щоб ви зрозуміли, що він працює не тільки для екстер'єрів, а й для інтер'єрів, може дати нам доволі хороший старт в освітленні. Ідемо знову у Window, Environment Light Mixer відкриваємо, тиснемо Skylight, Directional Light, Атмосфера. Як бачимо, у нас вже починає з'являтися якесь світло. І далі ми можемо при бажанні додати хмари. Ну і давайте туман додамо. Ось, у нас є всі наші налаштування зібрані в одному. Але я для того, щоб краще їх бачити, буду ось тут справа їх змінювати. Ось тут у нас є налаштування Volumetric Fog, обов'язково його включаємо, тоді наш туман прораховується фізично коректно. І тепер за допомогою контрол L і руху мишки ми можемо вже знайти і виставити сонце в наш інтер'єр. Як бачимо, ми вже маємо доволі хороший результат для початку. Залишилось тільки змінити кілька налаштувань. Першим з ним, першим налаштуванням, яке треба змінити, це є автоматична експозиція. Для чого? А от тому що зараз, коли ми дивимося на світлі частини нашого інтер'єру, як вікна, у нас одна експозиція. Як тільки ми відвернемось в, те, в темну частинку, вона зміниться, і вона буде гуляти туди-сюди, змінюватись. Нам це не дуже потрібно. Для цього нам потрібно в сцену витягнути Post-Process Volume. Шукаємо пост, витягуємо сцену, йдемо в сам низ налаштувань. Тут у нас є галочка Infinite Extent, Unbound. Ставимо галочку. Що це дає? Це робить ось цей Post-Process Volume розтягнутим на всю сцену, на весь наш світ без обмежень. Тому що по замовчуванню без цієї галочки він працює тільки тоді, коли ми будемо всередині ось цього квадрата.
Піднімаємось вверх налаштувань, знаходимо експозицію. І в нас тут є компенсація експозиції, і також є мінімум і максимум. Давайте ми мінімум-максимум поставимо на нуль, щоб експозиція не гуляла. Тепер ми її якби заблокували на одному місці. І саме компенсацію ми можемо вже збільшувати так, як нам потрібно, і вона не буде змінюватись від, е, відносно руху камери. Я думаю, експозиції п'ять або п'ять і п'ять буде достатньо. І як бачите, ми з вами отримали освітлену гарну сцену за допомогою п'яти кліків мишкою. І щоб продемонструвати вам, що е, воно працює практично на кожній сцені, тут по сусідству є ще одна готова сцена, в яку ми заходимо і бачимо, що наше освітлення підходить і тут. Все, що нам потрібно, можливо, трішки підкрутити е, експозицію. Е, також, е, так як це в нас такий е, ковбойський салон, я би більше пилюки сюди додав. І для цього ми можемо виділити наше сонце, Directional Light. І якраз ми повернемось до того налаштування, про яке я говорив на початку, що ми його розглянемо в кінці. Це є Volumetric Scattering Intensity. Що воно дає? Після того, як ми в нашому тумані включаємо, що він є Volumetric Fog, починає діяти ось це налаштування. Збільшивши його, ось ці промені від світла, які ви зараз бачите, стануть яскравішими. Я так задеру значення до десяти, і ви побачите, як воно працює. Ну, це, звичайно, забагато, але це так, щоб ви розуміли, за що воно відповідає. І в нашому випадку три, навіть двієчки буде достатньо. І відразу виглядає так, ніби в цьому інтер'єрі доволі багато пилюки, і освітлення, як на мене, виглядає класно. І заодно давайте спробуємо другий варіант. Що ми зробимо? Ми видалимо все, що ми додали, тобто ми видалимо Directional Light, видалимо Skylight, атмосферу, хмари, залишимо постпроцес для того, щоб заблокувати нашу експозицію. Туман теж можемо видалити. І спробуємо використати H D R I Backdrop для освітлення. Просто перетягуємо його в сцену, так як ми вже з вами робили. Я опущу трішки під підлогу, щоб він не конфліктував нам з нашою паркетною дошкою. Збільшимо його до двох тисяч. І як бачите, ми вже маємо непоганий результат. Єдине, ви можете звернути увагу на стелю. Ви бачите, що для Unreal трошки мало світла від одної H D R I-карти, особливо коли в нас такі доволі маленькі вікна, і е, з'являється такий шум. Оце якраз той випадок, для чого можна додавати е, якийсь Directional Light або будь-які інші джерела світла, щоб допомогти е, Skylight чи H D R I Backdrop. В нашому випадку давайте ми використаємо Rec Light. Ми беремо наш Rec Light, розвертаємо його І поставимо його десь в районі, звідки би мало йти наше світло. В Movable значення якесь невеличке, нуль три, можливо, може нуль п'ять. І трішки збільшимо його по висоті. Як бачите, вже тут зменшилась кількість миготінь. Давайте це саме ми продублюємо Alt, перетягуємо до вікна. Тут же можна трошки зменшити, так, щоб він не перетинав нам геометрію. Продублюємо. Цих двох можна зменшити до нуль два, я би зменшив. І в нас наверху ще є багато вікон. Давайте Alt перетягуємо вверх. Трішки ми відтягнемо від стіни і продублюємо їх сюди. Все. Як бачите, всі миготіння пропали, може трошки забагато світла, і ми вже собі можемо підрегулювати їх навіть на нуль один зменшити. Ось. І ми отримали зовсім інший варіант освітлення за допомогою ейч ді ар ай карти. Така собі пасмурна погода. Можливо, ось тут теж мені не подобається трохи забагато світла. І також ще додам один такий е, момент. Якщо у вас є якісь дзеркальні поверхні, е, ваші лайти може бути в них видно. Для того, щоб забрати лайти із відображень, наприклад, от зараз тут в підлозі дуже видно в цій калюжі наш лайт. Ми виділяємо лайт і шукаємо в налаштуваннях Specular. І ось цей Specular Scale, якщо ми поставимо на нуль, ми побачите, що з відбиттів зникне повністю наш лайт. Таким чином ви можете підсвічувати ваші інтер'єри чи екстер'єри і приховувати лайти, щоб їх не було видно в відбиттях. Ось так приблизно виглядає освітлення в Unreal Engine. У ньому немає нічого складного. Основне – знати інструменти, з якими ми працюємо, і їхні налаштування. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. Буду старатись відповідати на всі ваші питання. І побачимось в наступному.